Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області, в чудовому мальовничому селі Черна, недалеко від Королева. Хочемо вам презентувати ось такий красивий, надзвичайно елегантний конструктив сходів, який ми змонтували і поставили під ключ у наших дорогих друзів і клієнтів. Коротко про даний конструктив, який ви могли бачити вже у нас в цехові, коли ми його монтували під ключ, ми ділилися з вами, розказували за ось цей пройом, який є дуже широкий по глибині, не такий широкий є по довжині. І коли ми із клієнтом обговорювали всі деталі для того, аби правильно спроєктувати і змонтувати даний проект сходів, ми розказували клієнту саме про підйом висоти на другий поверх. Можете бачити, наскільки красиві получилися сходинки. От основним критерієм е, даних сходів це була площадка, яка була заздалегідь вже підготовлена клієнтом. Коли ще тут жилося в, цій, в цьому будинку, е, вона була стара, велика площадка, і клієнт він захотів саме через неї зробити підйом на другий поверх. Ми клієнту порадили зробити не через одну площадку, а зробити саме через дві площадки. От можете бачити, це дві поворотні і третя, яка виходить уже наверх. Для того, аби зробити правильний крок самої сходинки. Крок сходинки він получився сімнадцять сантиметрів. Глибина сходинки стандартної получилася тридцять сантиметрів. І зробили першу фрезову велику західну сходинку для того, аби легше було підніматися вже на самий верх самих сходів на другий поверх. Отже, коротко, друзі, про даний конструктив сходів. Сходи, вони є змонтовані із масиву ясена. Клієнт, він підбирав дані сходинки таким чином, щоб вони прослужили йому максимум довго. Завжди першим критерієм от даних сходів ми завжди підказуємо нашим клієнтам, щоб вони могли звертати увагу на те, чи є в їхній кімнаті, перше, це є сирість, друге, це маємо вологість, і третє, це є тут сквозняки. І підказали даним клієнтам, що от дані сходиночки бажано би зробити із ясена. Правда, Сара? Дай п'ять. Так. Дані сходинки ми змонтували із ясена. Позаду вас є вхід в дану кімнату, і коли клієнт він відкриває двері, завжди воздух з вулиці. Перше, куди він заходить, і перше, що страждають, це маємо дерев'яні меблі. В даному моменті ми можемо бачити, це є дерев'яні сходи. От дані сходинки, які поставлені були під ключ в даного клієнта, вони поставлені на косоурах. Можете бачити, ліва сторона і права сторона, вона поставлена під ключ на косоурах без тетиви. Клієнт він попросив, щоб зробити праву сторону саме через плінтус, який під стіну поставився для того, аби легше робити вологе прибирання. Даний стовп також він поставлений гусак нуль сім Ч П У. Поставлено радіусне перило до стовпа гусака, щоб легше було триматися, коли піднімаємось наверх. І поставлені наші, вже можна сказати, такі класичні балясини, полоска, ми їх так називаємо. І що красиво приукрасив даний конструктив, це маємо сіру патину, яка втерта в пори самої деревини. От можете бачити, наскільки красиво приукрасила патина сірого відтінка дані сходинки. І клієнт, коли вже побачив, е, ну, зазвичай ми клієнтам показуємо, є можливість втерти більше сірої патини або золотистої, а є можливість втерти чуть-чуть менше. І клієнт він попросив, щоб не так багато ми втерли сірої патини, тому що він не хоче бачити сходи якби такого запачканого або грязного сірого відтінку. Але коли ми все змонтували, поставили під ключ, клієнт, дивлячись на сходинки, він захотів, щоб ми більше були поставили патини, але це е, можна заздалегідь е, домовитись. Отже, друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, такого типу, в білому тоні, з масиву ясена, через три площадки, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Це правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.